Вітаю вас! З вами психологиня Ольга Чурикова, і сьогодні ми говоримо про те, як же можна радіти, коли навкруги війна. На жаль, на великий жаль, наша країна потерпає вже далеко не перший рік від цих військових дій. І, звісно, ми з вами змінюємося теж з часом, і під час цих військових дій теж ми змінюємося. І якщо ми раніше з вами в 22-му році очікували, що війна завершиться ось-ось скоро, що це триватиме недовго, на жаль, наші очікування не справдилися, і тепер ми з вами розуміємо, що це може саме завершення війни бути не завтра і не післязавтра. І багато хто з нас зараз відчуває, що яке я маю право радіти, коли зараз стільки страждань, вбивств, болю фізичного, психологічного відбувається в нашій країні, особливо близько біля фронту і на самому фронті. Як я можу радіти, коли навкруги мене є люди, які зараз втратили своїх близьких і яких вже ніколи не повернути? Чи це доречно зараз, чи це може бути зараз, і чи воно потрібно? І ця тема є такою темою, яка може бути тим, що розділяє наше суспільство навпіл. Одні зараз відпочивають, можуть десь створювати певні свята для себе, інші кажуть, як можна це робити, якщо у нас в країні війна. Наша зараз бесіда з вами не про те, щоб ми з вами створили правильну позицію, категоричну, принципову, за допомогою якої ми зможемо швидко вирішувати, як тут треба робити, і чи засуджувати, чи не засуджувати тих, хто зараз відпочиває і хто радіє, і чи це робити, чи не робити. Наша бесіда для того, щоб ви відчули, що вам ближче з цієї теми. Тож, якщо ми говоримо про наші почуття, то почуття бувають у нас різними, і під час війни вони теж бувають у нас різними. І якщо ми говоримо з вами, згадуємо про те, що наша війна зараз триває вже не перший рік, це вже четвертий рік відбувається зараз. Тож кожен з нас має можливість зараз працювати на перемогу. Одні люди працюють на фронті, інші в тиловій частині. Кожен з нас може щось робити для того, щоб бути корисним нашій країні в цілому. І частина з нас працюють волонтерами, допомагають нашим військовим отримувати те, що їм потрібно зараз, для того, щоб вони могли зберігати своє життя і те, що їм потрібно. Дехто з нас донатить фінансово, допомагає нашим військовим. Дехто їздить туди, привозить те, що їм потрібно. Дехто знаходить іншу частину, можуть давати психологічні консультації, так само, як я роблю. Це одна з частина з того, що я роблю на перемогу нашій країні. І кожен має щось своє, чим він може бути корисний для перемоги нашої країни. Тож, якщо ми говоримо з вами про те, що ми можемо бути корисні, то чи будемо ми корисні тоді, коли в нас з вами немає сил, коли ми з вами втомлені, коли ми з вами відчуваємо, що це все нас пригнічує, воно дійсно пригнічує, ми з вами знаходимося в стані хронічного стресу, Тож, якщо ми з вами не відновлюємося, не маємо відпочинку, я зараз не кажу, в якій мірі він має бути, де, в Україні, за кордоном, не про це зараз наша розмова, зараз розмова про ідею взагалі саму таку, про радість, відпочинок, відновлення. Тож, якщо у нас цього немає в житті, то і користь дати на перемогу ми можемо маленько тільки дати. Якщо ми з вами відчуваємо радість в нашому житті, навіть зараз, навіть тоді, коли відбувається війна в нашій країні. Я не кажу зараз про радість таку, знаєте, як ейфорію, таку величезну. Я думаю, що вона у нас буде спільна під час перемоги нашої країни в цій війні. Тож, коли ми говоримо з вами про відчуття радості, радість може бути тихенька, маленька, може бути трошки більшенька, середня, величезна радість може бути. І в кожного вона залежно від того, яка це особистість, наскільки емоційна людина за своєю природою, ця радість теж може бути різної такої інтенсивності, різної величини. Тож зараз, коли ми живемо ще під час війни, якщо ми з вами звертаємо увагу на свої емоційні стани, якщо ми звертаємо увагу на те, що я зараз відчуваю, даємо цьому, знаєте, бути і далі відпочивати також, як мені потрібно, відновлюватися, відчувати хоча б маленькі радості, то ми можемо з вами мати більше сил, щоб бути корисними в нашій країні зараз, яку б користь ми, я маю на увазі, який би напрямок користі ми з вами не обрали. Кожен з нас працює на перемогу і своїм власним станом ми теж працюємо на перемогу. От якщо наші близькі знаходяться на фронті, у них є великі завдання такі, знаєте, якими вони зараз займаються, і якщо вони будуть впевнені, що у тих рідних, які є в іншій частині країни або за кордоном, якщо у тих рідних все відносно добре, якщо ті рідні мають такий, більш-менш стабільний емоційний стан, то нашим тоді рідним на фронті буде легше виконувати те завдання, яке перед ними стоїть, аніж вони будуть ще переживати за наш стан. Ой, там мамі погано, мама сумує постійно, пригнічена там, чи дружина, чи сестра, чи ще хтось, хто є важливим для тої людини, яка зараз знаходиться на захисті нашої батьківщини. Тож наш емоційний стан, він з одного боку допомагає нам бути корисними в тому, що відбувається зараз, з іншого боку, він допомагає нашим близьким, які воюють, відчувати певну впевненість і спокій за нас. І це теж вкрай важливо для того, щоб вони там почували себе краще. Бо вони всі, наші близькі, хочуть, щоб нам було добре. І як же ми можемо зараз тоді відчувати певну радість, яка буде адекватна тому, що відбувається? Почати можна саме з відчуття вдячності. Це те, що буде давати вам те відчуття радості, яке буде зараз, знаєте, такою більш глибокою, Разом з тим, якщо ви відчуєте радість таку і будете бачити людей, які емоційно відчувають радість, то це не є тим, чим не має бути зараз, тому що кожен проживає своє життя так, як може в цих умовах. Війна торкнулася кожного абсолютно. Не можна говорити, що якась людина є в нашій країні, яка зараз не дотична до цього всього, що відбувається. Тож, якщо люди переживають свої емоції іншим чином, ніж це відчуваєте ви, то це говорить про те, що люди інші і у них інші обставини. Але наша увага має бути на тому, які ми з вами, про що ми з вами думаємо, який наш з вами емоційний стан, це наша зона відповідальності. І коли ми говоримо з вами про наш емоційний стан, то це про мої емоції. Тож, починаючи з відчуття вдячності, ми можемо з вами отримувати певний спокій, який може бути у нас в цих умовах. Ми можемо дякувати нашим близьким, дякувати долі, дякувати Богу можемо, залежно від ваших переконань, за те, що ми маємо зараз, за те, що ми з вами живі. Зараз і живемо під українським прапором, що дуже важливо для нас. Тож, чи відчувати сором за радість під час війни, все ж таки важливо подивитися, спробувати розширити свій кругозір для того, щоб відчути, що кожен з нас має право зараз на радість теж, задля того, щоб бути корисним нашій країні. Якщо вам відгукується те, про що я говорю, ставте вподобайки, пишіть ваші коментарі, ваші думки з цього приводу. І дякую вам за увагу. З вами була психологиня Ольга Чурикова. До нових зустрічей онлайн. До побачення.